Спини мене. Отямся і отям. Така ж любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює устами. Спини мене та схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу.